Вітаю вас на каналі Olga's Journal. Сьогодні буде такий не дуже звичний Mate Talk. Зазвичай я говорю про різні речі, а сьогодні буде такий суто тематичний книжковий. Поїхали. Спочатку, як звичайно, розкажу вам, що ж я п'ю. П'ю я зараз ось такі от мати. Канаріас. Спеціальне видання. Це бразильський мати, не надто дрібно помелений, що мені подобається. І також він має такий, я не знаю, чи то через те, що в Бразилії багато джунглів, чи не знаю, через що, де воно там росте, але бразильські мати в основному мають таку якусь вологу нотку в своєму. Може, вони сушаться інакше, обробляються інакше, ніж, наприклад, аргентинські чи парагвайські, але тут є така волога нота в запаху, знаєте, такі трошки підпрілої якоїсь трави чи що. Вона зберігається в завареному вигляді вже, але не така яскраво виражена. Отакі от мати. Добре, що не дуже мілкі, тому що не так застряє в бомбілі. Це моя головна проблема з бразильськими уругвайськими сортами, що вони дуже, дуже часто забиваються в дірки в бомбілі і дуже важко пити. Взагалі-то ідея цього відео була розказати вам, чи то мої unpopular book opinions, чи то мої книжкові так чи ні. Ну, оскільки я не дуже можу зрозуміти, я не можу сказати, що щось я 100% ніколи не буду читати, або щось я 100% буду читати, якщо воно там є. Тому це такий мікс із моїх думок про різні книжкові речі. <clears throat> Але спочатку я все одно хочу показати вам, що я читаю зараз. А показати я вам хочу тому, що це мені настільки вже подобається, хоча я прочитала тільки першу частину, що я просто не можу не поділитися. Я впевнена, що ця книга стане однією з найкращих цього року, однією з найкращих сучасних книг наших сучасників цього року. І я вже собі в вішлист записала книги іншої цієї письменниці. І це «Острів загублених дерев» Еліф Шафак. Це така британсько-турецька, турецько-британська письменниця.
І цей конкретно твір про Кіпр, про відносини між турецькою і грецькою частиною Кіпру, а також він про дерева, про одна із точок зору в оповіданні в цій книзі – це оповідання від першої особи від імені дерева, фігового дерева, яке герой провозить з собою із Кіпру в імміграцію в Лондон. І також ця книга має бути про імміграцію, про вимушену, невимушену, різну, про проблеми іммігрантів. І, коротше кажучи, поки що мені дуже подобається. Мені дуже подобається стиль, мені дуже подобаються ці розмови від імені дерева. Мені подобається цей наліт магічного реалізму. Я взагалі дуже люблю магічний реалізм. Не весь, але в основному. І коли зустрічаються такі елементи ненав'язливі, то мені це дуже теж приємно читати. Тож давайте поїхали по пунктах далі, що я люблю або не люблю в книжках. Я записала тут собі, тут не так багато пунктів. Отож, перший пункт – це скоріше моя думка, unpopular opinion, що дитячі книжки це не тільки для дітей. Я вважаю, що коли я чую, що люди кажуть, мені там уже скількись років, і я не читаю дитячих книжок, особливо якщо це книжки там для, ну, там, дітей умовно 10 років. Або там підліткові книжки. Я вже виріс, це не моє. Ну, от я вам скажу, що я вже теж давним-давно виросла, що мені вже не те, що не 20, навіть не 30 і навіть не 40. Тож я вважаю, що якщо книжка гарна, дитяча книжка, то її абсолютно можна читати в будь-якому віці. Тому що цінність гарної дитячої книжки саме в тому і полягає, що вона написана не для дітей, вона написана для всіх. Точніше, вона написана для дітей, але так, щоб навіть дорослі, які читатимуть, наприклад, книгу своїм дітям, могли зануритись в цю історію, щоб їм також було цікаво це робити. І дорослі знаходять свої якісь сенси, діти знаходять свої сенси. І це ознака, як на мене, гарної дитячої книжки. От, наприклад, «Хобіт» – це гарна дитяча книга. Або «Володар Перснів». Або навіть «Хроніки Нарнії» – це теж гарна дитяча книга, незважаючи на релігійні відсилки, які я, до речі, цю думку я почула, що багато людей насправді в дитинстві не помічали, що вона сильно релігійна. Я помічала, я бачила це відсилки на те, що Аслан – це Ісус, на те, що світ так побудований. Зараз у мене є проблема не стільки з тим, що вона релігійна, а з тим, що вона досить така ну, консервативно-шовіністична, можливо, в деяких моментах, тому що деякі аспекти релігії мені не дуже подобаються. Але, до речі, про Толкіна, який був другом Клайва Стейплса Льюїса, який написав «Хроніки Нарнії», і саме Толкін привів Льюїса до церкви. Толкін був католиком, Льюіс був ірландським протестантом і в дитинстві, але потім він був атеїстом якийсь час, ну, таким вагався. І саме Толкін привів Льюїса в церкву, привів його до прийняття, свідомого прийняття християнства. Тобто відсилки є у обох письменників, вони дуже добре дружили, і вплив є і одного, і у другого на роботи одного і другого. Тож це гарні дитячі книжки, сучасні. В сучасному світі також є гарні книжки дитячі. От, наприклад, я нещодавно показувала вам і Джулію, і Акулу. У мене зараз її немає, я її дала почитати. Ця книжка на обкладинці написано, що для дітей 9-11 років, але я її з великим задоволенням прочитала. Там багато всяких сенсів, які дитина, можливо, не вловить зразу, а от дорослий вловить. І це дуже важливо, щоб книжка дитяча або взагалі будь-яка книжка була багатошаровою, щоб кожен міг знайти щось своє в ній. Я дуже не люблю такі прямолінійні книжки, в яких написано «це добре, оце погано», або там головна ідея цієї книжки така. І всю книжку тобі пхають в обличчя цю головну ідею, і ти маєш до кінця книжки, на думку автора, впевнитись в тому, що ця ідея гарна, суто через те, що тобі її пхали всю дорогу в обличчя. Таке я не люблю. І такі дитячі книги з такою агресивною мораллю я теж не люблю. Далі, мій пункт про нелюбов до сексу в книгах. Я не люблю, коли в книгах присутні сцени сексу. Я не люблю книги, які побудовані на сексуальній взаємодії героїв. Я не вважаю, що сцени сексу апріорі отак от де-факто то щось погане таке. Але мені здається, що не в усіх книгах вони потрібні. Тобто я, власне, не розумію, для чого я маю читати сцени сексу, якщо вони ніяк не рухають сюжет, а просто є такого я не розумію. І я Не знаю, можливо, я в цьому плані... Я не знаю, власне, що я маю уявляти і що я маю переживати, коли я читаю сцени сексу. Чого прагне автор. Тобто, якщо я читаю сцени сексу в трилері, і це, припустімо, якесь жорстоке зґвалтування, я розумію, що автор хоче сказати. Він хоче показати, наприклад, головного маніяка і те, який він жорстокий. І, звичайно, я не маю отримати задоволення від цієї сцени. Але от що я маю просто побачити, що це людина жорстока, вона зможе переходити будь-які межі, вона здатна використати будь-що для досягнення якихось своїх цілей. Але якщо це такий просто секс, от як секс, ну, припустімо, не знаю, подружній якийсь там секс, чи секс там на якомусь побаченні у людей, я не знаю, для чого його описувати. Мені зовсім достатньо в якоїсь вводу в цю тему, що ти розумієш, що далі у них був секс, не те, що там вони умовно зустрілись там, і на наступній сторінці у них з'явились діти. Ні, ну це... Я навіть не знаю, буває таке в книжках. Але от мені достатньо, так би мовити, прелюдії якоїсь, для того, щоб зрозуміти, що далі там щось буде відбуватись, мені не обов'язково читати про весь процес, мені це не цікаво. Я можу собі, якщо мені треба буде, я можу собі уявити. Якщо, звичайно, автор потрудився і описав героїв. Я не бачу сенсу в описі просто сексу, от, скажімо так. До речі, я не знаю, я ніколи не читаю, це, напевно, моє ні таке серйозне любовних романів, в плані романів, де головна лінія роману – це стосунки між людьми. Ну, любовні стосунки. Не просто стосунки, наприклад, не сімейні вже, коли там люди якусь кількість років разом, а саме от вони зустрілись і от перипетії, там, не знаю. Я можу це дивитись, але почитати про це мені не цікаво. Наприклад, там, не знаю, як моя улюблена Бріджит Джонс у вигляді кіна, це прекрасно. І мені цікаво, там гарні актори, там ти бачиш ці емоції. А от Бріджит Джонс у вигляді книги я прочитала тільки першу частину, і я ледь-ледь змусила себе це зробити.
От з огляду на попередні пункти я не можу зрозуміти, для кого я цільова аудиторія. Тобто будь-яка книжка, в принципі, пишеться там, ну, сучасна, так кажуть, треба мати на увазі, хто буде тебе читати. Так от я не знаю цільовою аудиторією для кого, для якого типу романів, книжок я є. Я така жінка середнього віку, заміжня, з дітьми, викладаю там англійську мову, ну, тобто така типова жінка середнього віку. Судячи з усяких описів в інтернеті, мене мало цікавити там, ну, не знаю, якісь любовні романи, якісь такі от історії романтичні, якісь еротичні теми і там, не знаю, якесь фентезі, знов-таки, з якимось любовним підтекстом. Але мене це абсолютно не цікавить. Мене цікавить, якщо це трилер, мене цікавить гарно написаний, заморочений трилер, при цьому специфіка трилера мене мало обходить. Тобто це може бути трилер, не знаю, просто класичний детектив з детективним якимсь моментом, не може бути окультний, може бути трилер, ну, будь-який. Я не знаю, не можу я визначити для себе свою, тобто, кому я є цільовою аудиторією, тому мені дуже важко орієнтуватись, наприклад, в сучасній літературі. Я не знаю, до якого стенду, грубо кажучи, підійти в книгарні, тому що я не знаю, хто я. Мені завжди доводиться самостійно обирати цю літературу, я не можу навіть спитати ні у кого про допомогу, тому що дуже важко сказати, що я хочу прочитати. Мене може зацікавити абсолютно різноманітні теми. І якщо б, наприклад, хтось хотів купити мені книгу в подарунок, хто мене не дуже знає, то і у кого немає мого списку з книгами, які мене цікавлять, тому було б важко. Він би прийшов, наприклад, в книгарню і сказав, для кого, чи вона, неважливо, і сказав, для кого шукає книгу, то я думаю, що те, що б запропонували, на 100%, ну, може не на 100, але на 80% би точно було щось, що мені було б не цікаво. Не знаю, власне, да, не можу визначитись, з ким, куди мене віднести до якоїсь цільової аудиторії. І я абсолютно можу читати книжки різних жанрів Young Adult, я можу читати книжки різних жанрів дитячі, я можу читати книжки різних, окрім любовних, дорослих. І нема абсолютно правила, що мені щось сподобається, якщо воно ну, от якщо мені сподобалась книга якогось напряму, абсолютно немає стовідсоткової ймовірності, що мені сподобається іще якась книга із тої опери. Я ніколи не читала про вампірів всяких, крім Дракули, власне, Брема Стокера, і про всякі фейрі, і отаке. Я боюсь читати фентезі, при тому, що я фентезі люблю. Поясню. Я люблю класичне от фентезі, люблю Володаря Перснів, люблю Хроніки Нарнії, люблю Хроніки Амбера, наприклад. І я боюсь читати сучасне фентезі. Боюсь, ну, абсолютно точно не хочу читати романтичне фентезі. От, і взагалі я боюсь, тому що всі сучасні фентезі — це якісь цикли. Я боюсь підійти до циклів, якщо, до речі, у вас є якісь книги, які не належать до жодного з циклу, до жодного з циклів, просто якісь одиночні, поодинокі книги фентезі, то ви мені напишіть в коментарях, якщо ви знаєте такі книги, тому що я боюсь підступатись до циклів, тому що думаю, що якщо це цикл з, скажімо, семи книг, і я прочитаю першу, то я абсолютно точно не отримаю повноти картини. І тоді мені доведеться читати ще там 6 книг, і тоді, а що, якщо мені в кінці взагалі не сподобається? Тобто такі от у мене є моменти. А класичне фентезі, воно, ну, доволі обмежена кількість, тому я його перечитую періодично. Так. Да. Те, що я майже ніколи не читаю, останніх років 15 точно, це сучасна українська література. Був момент, коли у мене був практично необмежений доступ до безкоштовної української літератури сучасної. Я декілька місяців читала підряд все, що мені от попадалось.
І після цього я перестала <laughs> читати сучасну українську літературу, бо це було якось мені не моє. Хоча я розумію, що сучасна українська і будь-яка література, це не можна так сказати, що це сучасна українська література, що ще якийсь напрямок. Це, звичайно, там в тій ніші сучасної української літератури є купа різних жанрів, піджанрів і всякого такого. Але тоді мені попадались оці всі чи то постмодерністи, чи то хто всякі Іздрики, там, не знаю, Софія Андрухович із Сьомгою, і Любко Дереш, Ірина Карпа. Воно мені було не те, що не цікаво, воно мені було гидке. Тобто мені було реально гидко це читати. І я так подумала, що якщо така українська література, то буду читати краще класично. І от тепер я боюсь підступатись. Якийсь час тому я читала Кідрука, але не його художні твори, а його про його поїздки по Латинській Америці. Це мені було цікаво, і от я думаю, може, варто прочитати Кідрука, але я знов-таки боюсь. Я дуже люблю латиноамериканську літературу. У всякому широкому сенсі. Я читала багато різного з різних країн. Вони всі абсолютно різні, при цьому у них є якийсь спільний елемент, який їх всіх поєднує, дозволяє їх назвати латиноамериканською літературою, а не, скажімо, Чилі чи Перу, чи, не знаю, Домініканської Республіки. Але є три стовпи сучасної латиноамериканської літератури, які я не люблю. Це реально стовпи, на яких тримається, начебто тримається вся латиноамериканська література, яких я не люблю. Це Борхес, Маркес і Кортасар. Я їх не люблю. Маркеса, напевно, трошки треба сказати, що Маркеса я не люблю велику прозу, але малу люблю. А от Борхес і Кортасар це... Я взагалі, у мене важкі стосунки з аргентинськими письменниками, і от ці двоє якраз внесли свій якийсь внесок в мою, напевно, нелюбов до аргентинських письменників і якийсь такий острах. Я навіть не можу пояснити, чому я їх не люблю, але от не люблю.
Також я не зрозумію поняття легкої літератури на літо. Це теж такі пляжні романи. Що це мається на увазі? Чому? Тобто я взагалі не розумію поділу літератури на літню, зимову, там, осінню, я не знаю. Я влітку і в будь-яку пору року можу читати абсолютно все, незалежно від нічого. От декілька років тому я спокійно на пляжі читала Ніцше. Також я просто влітку я читаю те, на що в мене не вистачає часу взимку. Тобто більш якісь об'ємні роботи я читаю влітку, тому що в мене більше часу. А взимку я читаю щось коротше, швидше і таке. Тобто, і я взагалі не розумію цієї концепції пляжної літератури, тобто якихось... Чи то, оце то те, що продається там в кіосках на пляжі, там, чи в якихось газетних кіосках під видом літератури на літо, от ті всякі або детективи, такі легкі жіночі, або жіночі якісь романи. Це те, що називається якесь бульварне чтиво. Я не розумію, чому на пляжі треба читати легке, що таке легке? Це коли не треба думати, то нащо тоді його читати взагалі? Тобто я взагалі не розумію концепцію читати просто для того, щоб читати. Мені читання обов'язково має включати мисленнєвий якийсь процес, тобто якщо хочу читати і думати про те, що я читаю. Якщо я просто читаю слова, то це я виробляю техніку, можливо, читання, там, збільшую кількість слів за хвилину, але це не дає мені нічого. Тобто такого читання я не дуже розумію. Особисто для мене це не має жодного сенсу. Ось, власне, і всі нечисленні пункти, які я придумала, поки дивилась різні відео і читала всяке на тему книжкових так і ні. У людей складаються такі величезні списки, причому у одної людини і список так величезний, і список ні величезний. І якось, я не знаю, де люди беруть стільки натхнення на це, на видумування оцих формулювання цих ні чи так. Мені особисто книга може бути будь-про що. І якщо вона добре написана, якщо вона змушує мене думати і хотіти читати далі, то вона може бути хоч про, я не знаю, якихось сирних монстрів в космосі, хоч про не знаю, якихось тарганів, причому з точки зору таргана написано, абсолютно все одно, якщо воно цікаво, якщо воно змушує мене ворушити мізками і робити якісь висновки, то мені це вже добре. А там чи хтось когось любив, чи хтось когось не любив, чи від якої особи відбувається опис, мені абсолютно все одно. Є якісь більш вдалі варіанти, якісь менш вдалі варіанти, але це все настільки індивідуально для кожної книги, що я не можу виділити от чітко, що, наприклад, я люблю тільки від третьої особи або тільки від першої особи. Це настільки ситуативно, настільки під настрій, що не можу так сказати. Дивно. Отакі от сумбурні якісь в мене книжкові думки зібрались. Напишіть мені, якщо у вас є якісь конкретні так чи ні в житті, згідно з якими ви читаєте або не читаєте книжки. Мені буде цікаво просто для формування якоїсь картини світу. І побачимось у наступних відео. Бувайте!